Єдине, що від чого поки що не зможуть відмовитись від російської продукції, йдеться про уран, який виробляє компанія «Росатом». Залежність Сполучених Штатів від урану, який виробляється в Росії, достатньо висока, там під 30-40%. Це і Франції в тому числі. На жаль, це неможливо швидко поміняти, бо тільки обмежена кількість країн в світі має замкнений ядерний цикл щодо збагачення урану, які використовуються в мирному атомі. Там поки що питання, але можуть запровадити мораторій на введення в дію нових блоків, які будує Росатом, наприклад. Це МАГАТЕ давно може зробити. Сьогодні ще була одна новина, те, що ФАТФ тимчасово призупинив, так.
Угу. До речі,
Це поки що не да, це поки що не чорний список, це поки що не чорний список.
що це означає? Якраз хотіла вас розпитати.
Але вся вже російська банківська система, незважаючи там накладені санкції, якісь обмеження, стає токсичною навіть для тих країн, які хочуть мати стосунки з Росією. Тобто токсично в тому числі для китайських банків, токсично в тому числі для індійських банків і так далі.
Угу.
А і наступний етап, скоріш за все, це чорний список. Чорний список, ну, вважається, це вже кожен платіж з боку Російської Федерації і платіж туди вже може розглядатися як участь у відмиванні грошей брудних.
Угу.
Це дуже токсично, дуже і неприємно для всіх. І це означає, що буде скорочення кількість контрагентів, які будуть контактувати з Російською Федерацією. А для того, щоб вигадувати нові схеми обходу цих там платежів, інших речей, Росії доведеться теж витрачати ще більше грошей, і з нею теж буду брати то таку маржу за ризик. Ну, як, знаєте, приклад хочу навести. Ну, припустимо, там хтось контрабандою забирає нафту в Росії. Але все рівно додана вартість не в Росії ж залишається. Додана вартість залишається у покупця, який бере це, переробляє цю нафту, і, умовно кажучи, того контрабандиста, який йде на великі ризики для того, щоб забрати цю нафту. Тому якщо буде ФАТФ буде виключена, ну, виключено чорний список, вона буде внесена, ну, це вважайте, що це майже аналог СВІФТу, відключення СВІФТу і майже аналог запровадження статусу спонсора тероризму, але це для банківської системи.
Угу.
Хоча найкращим статусом, який би, ну, припинив це, звичайно, був би ядерний удар по економіці Російської Федерації, це статус спонсора тероризму, але це все залежить від Сполучених Штатів Америки.
Ще одну тему, яку з вами хотіла б обговорити. За рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну дуже багато світових зірок, голлівудських зірок відвідало Україну. Ну, наприклад, згадати той же візит Анджеліни Джолі до Львова, та там і просто істерію російських пропагандистів, які почали говорити про те, що там і фільми не будуть дивитися з нею, ну і несли усяку маячню. Бен Стіллер, ну, в принципі, можна перерахувати, це величезна кількість зірок світового масштабу. У кожної такої зірки мільйони шанувальників по всьому світу. Я до чого веду? Наскільки це вплинуло, ось такий, я не знаю, можна це назвати різновидом дипломатії чи не можна, але от наскільки це вплинуло на таку, знаєте, непохитну підтримку в усьому світі України? Адже від електорату, від електоральних настроїв так чи інакше залежать ті рішення, які ухвалюють політики потім.
Це дозволяє постійно підтримувати інтерес до війни в Україні, тому що, на жаль, медіа живуть своїм часом, і війна в Україні для нас це не рутина, для багатьох західних медіа перетворилася на рутину. І тому підтримка зірок дуже важлива, тому що є симпатії, симпатії треба підтримувати, тому що від цього, тому що, щоб українці розуміли, це не Байден допомагає Україні, це не Шольц допомагає Україні. Україні допомагає українська армія і український народ, яка викликає захоплення у всьому світі громадян Євросоюзу, громадян, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, і вони вже тиснуть на власні еліти і запитують, чому ви там так мало допомагаєте, чи достатньо допомагаєте і так далі. Ну, я якось читав одну аналітику американську, вони якось писали, що вразило американців одразу ж. Одразу. По-перше, вони побачили, що народ воює, так? І от ця сцена, коли фермери на своїх тракторах таскають танки, БТРи і все інше, це так вдарило в архетипи Америки. Чому? Тому що ж коли вони воювали за свою незалежність у 1776 році, там же теж була фермерська армія. Фермерська армія проти надпотужної держави того світу, це була Британська імперія. І тому це викликало захоплення, але це слід і поява цих зірок це дозволяє постійно нагадувати, за що ви симпатизуєте Україні, що такі лідери думок продовжують симпатизувати Україні. Це дуже, дуже добре і дуже корисно.
Тарасе, дуже дякую вам, що знайшли час, долучилися до нашого стріму. Раді бачити вас на нашому YouTube-каналі завжди. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на нашому стрімі о цій порі. До наших глядачів звертаюся, підписуйтеся, залишайте свої лайки, так само залишайте свої коментарі. Це для нас надзвичайно важливо. Так само можете писати свої питання до пана Тараса, одразу їх почну із них під час нашого наступного стріму. Дякую.
Дякую вам.